Прямо зараз у мене на включенні є Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, посол України у США з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Пане Валерію, добрий вечір.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Отже, здається, вперше за півроку м- немає ніяких перешкод для ухвалення пакету допомоги Україні, та, можливо, щось може статися і все ж перешкодити. І завтрашня субота, суботнє голосування у Палаті представників – це ж ще не панацея. Скажіть, що ви думаєте, що бачите?
Ну, все-таки скажу те, що я і казав, і не раз, і вже і в минулому році, що це все не від голосування. Це все від політичної волі. І коли всі вже зійшлися фактори, то ясно, що голосування буде. Чому я так кажу? Тому що мені очевидно, що питання було в часі. Час затягувався. Ким затягувався, як? Це, нехай розсудить історія, але Путін отримав свої вісім-дев'ять місяців для атаки на Україну в цьому році. А це складна тема, чому так сталося, але все залежить не від цього рішення, а від стратегії. І отут саме головне. Саме в цих, що нового з'явилось взагалі в законі. Адже якщо взяти цей законопроект, який зараз розглядається, до речі, ну, в суботу його проголосують, чи проголосують на тиждень пізніше, це вже, звісно, не міняє ситуації кардинально, хоча чим раніше, тим краще. Але е, я вважаю, що там з'явилось нове і саме ключове. По-перше, там з'явились слова «перемога України», план перемоги України, стратегія перемоги, чого е, не було раніше і до сих пір, на жаль, в заявах ми інколи так проскакує, ну так, один раз щось проскочило. Тепер це йде в зв'язці з тим, що наполягали ракети «Атакамс», тобто підштовхують до цього в Конгресі для того, щоб Білий дім таки прийняв це рішення до тих, що надавались там невеликої дальності, були надані більшої дальності ракети. Ну і, звісно, дуже важливий елемент – це оце от через сорок п'ять днів надати план, стратегію ну, такої спільної перемоги. Тобто це нове, яке, в принципі, вам, ну, всім нам і показує, в чому було ключове питання. Ключове питання було в цій стратегії, і якщо це так буде, якщо Білий дім, якщо всі в США підключаться на стратегію перемоги, тоді, повірте мені, і кошти знайдуться. До речі, ці кошти, якщо чесно, чотири мільярди до сих пір є. чотири мільярди доларів є. Просто, ну, американці не хочуть їх надавати, тому що вони не можуть купити, замістити, да, те, що вони візьмуть уже зі складів. Ну, в чому тут, ну, як я вбачаю, що є ризики?
А, так як, ну, моє бачення – це час. А якщо бачення час, то знайдуться групи депутатів, знайдуться ще ті, хто захоче ще потягнути. Тобто, тому, якщо ви побачите, я не хочу робити прогнозу, але якщо ми побачимо, що є конкретні е, окремі е, конгресмени, там, сенатори, які хочуть ще затягнути, то це точно буде про цю динаміку, про яку я кажу. А як затягнути можна? Можна затягнути, незважаючи на те, що ви вже сказали, можна вносити поправок дуже багато. Ну, там є десь порядка ста сорока поправок, є такі безглузді абсолютно, да, поправки, а є, в принципі, ті, що можуть розглядатися і затягнути час. Але в Палаті представників є обмеження по часу розгляду. В Сенаті такого немає. І, ну, побачимо. В принципі, минулий раз Сенат дуже так швидко це все проголосував. В даному випадку в мене немає відповіді остаточно, як вони будуть подавати в Сенат. Тобто, якби закон був, повторював той, що вже розглядався, навіть проголосований зараз отакими різними законами, то можна було б навіть і не переголосовувати. Але тепер я бачу, що прийдеться голосувати Сенату, і тепер знову питання, окремо всі закони, чи всі закони в пакеті окремі, чи всі, ну, ви розумієте, різні там процедури, вони ввели отаку дивну, можна буде в пакеті всі. Тому, якщо Сенат швидко буде після не голосувати, також не застосовувати якісь окремі розгляди, і окремі сенатори не застосують своє право, ну, зупинити таку швидку процедуру, а таке право в них теж є. А ще більше того, якщо хтось придумає застосувати філібастер, філібастер – це таке затягування процесу, хоча воно може йти через поправки, може бути йти через виступи довгі стосовно цих правок. Ну, в Україні, ви знаєте, теж буває там кілька тисяч правок, інколи конструктивно, із-за того неякісне законодавство подано, інколи із-за того, щоб затягнути прийняття. Так от, таке ж саме, ну, в принципі, винахідники цієї історії США в свій час. Ну, от, якщо це все не буде застосовано, то ми тоді отримаємо, врешті-решт, остаточно те, що вже очікують дуже багато часу. І як би не були зміни там деякі в цих законах, дійсно, і стосовно надання не гранту для макрофіну, а саме, ну я не знаю, це ще угоду треба підписувати, там позики, але цей сигнал в будь-якому разі навіть зараз буде дуже важливим і в Україні для настрою, для мотивації людей, і в Москві, тому що там розуміють, що це серйозно, хоча вони починають вже говорити, що це ні на що не вплине, нічого подібного. Це говорить про те, що вони дійсно цього вже, ну, очевидно, також бачать, що це буде зроблено. Так що В будь-якому разі настрій всім нам це дуже підніметь і, і нашим хлопцям, жінкам на передовій. Так що дуже очікуємо цього рішення.
Ми всі ці місяці дивилися в тому числі на баталії навколо пакету допомоги через призму боротьби Трампа і Байдена. Про що свідчить сьогоднішній консенсус і готовність нібито Палати представників, ну кажуть, що і Сенату все ж таки ухвалити цей пакет. Трамп дарує якісь бали Байдену чи навпаки? Ну, поясніть, як ви це бачите?
Я тому і кажу, що моя логіка тут відрізняється від тієї, я можу помилятись, але те, що я говорив і раніше, і воно так підтверджується із місяця в місяць те ж саме. Е, була своя гра, і в Білого дому була своя гра. Вони хотіли отримати все. Тобто отримати все, щоб республіканці просто погодились на їх пропозицію цього повного пакета з їх умовами дій. Ясно, що це було нереально. Чому робити таку помилку і так жорстко ставити питання? Ну, мабуть, хтось прекрасно знав, що це займе певний час. А потім, коли це питання стало предметом кампанії передвиборчої, тому що, на мій погляд, не хотіли, щоб це ставало предметом кампанії, але Дональд Трамп зробив так, що він виштовхнув це питання в кампанію. І в результаті тепер вже не можна ігнорувати, бо не можна було, ну, тільки свою позицію тримати. Да? Тобто, і ще я наполягаю на тому, що хтось, хтось із цих всіх гравців цього процесу, ну, я думаю, що свідомо чи несвідомо надавав такий пас, на жаль, Росії. На жаль. Тобто, я не знаю для чого. Я не знаю для чого, але це зараз очевидно, що це була е, якась створена пауза. Тому що, дивіться, ну якщо один і той самий законопроект, фактично, там, де він так і записаний, він так же і буде і прийнятий, по цифрах я маю на увазі. От тільки з тими елементами, про що ми говоримо, стратегія, ракети, то значить це не про те, що не було можливості тоді якось знайти рішення. Можна було знайти, тільки, мабуть, обговорювали дуже багато інших тем. І добре, що зараз е, на нашу користь, ну, можливо, вони таки вирішили, що вже досить, що вже там Росія вже все, що могла, зараз зробить, а далі дати треба вікно можливостей Україні в цій обороні країни. Я так це сприймаю. Тому я вважаю, що це було те, що ми бачимо зовні, це тільки прояви більш серйозних, глибоких питань, ну, можливо, політичних торгів десь, десь питань по лобіюванню інтересів військово-промислового комплексу, що вже завершилось.
Угу.
Раніше і це було. Нерівний розподіл між республіканцями і демократами. Адже ви ж знаєте, що там порядка, ну, зараз в такому вигляді, я би сказав, відсотків дев'яносто цих всіх коштів залишиться в США. Навіть більше. Так що всі ці питання, значить, вже вирішені. І, в принципі, єдине, час пішов. І те, що могло би півроку назад зіграти свою роль, ну, більш потужно, зараз це буде, звісно, довше, але тим не менше, все рівно це дуже важливо, ще раз підкреслю.
Пане Валерію, ем, директор Це Ер У Вільям Бернс звернувся до конгресменів і сказав, що Україна може програти до кінця цього року, якщо не буде допомоги. А, ну, напевно, тут йдеться про політичну заяву, хоча, якщо не політичну, чи може Бернс, е, ну, власне, бачити оцю поразку України на полі бою? А, як, чи можливо її моделювати, якщо, наприклад, не буде допомоги США і при цьому буде залишатися і навіть збільшуватися допомога країн Європи?
Ну, краще брати другу частину його цитати, там, де він сказав, або можуть бути створені такі умови, при яких Росія може диктувати.
Так, так, так.
Тут ближче до реалій, тому що стосовно першої заяви, ну нам, як українцям взагалі, ну що ми тут <laughs> будемо обговорювати. А стосовно другої, ну, звісно, зможуть бути створені умови, могли би, я так вже хочу говорити, в минулому. Тому що дійсно, ну, я, я сприймаю це як підштовхування саме в Сполучених Штатів рішень, не тільки в Конгресі, різних рішень для того, щоб все-таки Сполучені Штати наданням допомоги ще й захистили свої національні інтереси. Те, що це робить пан Бернс, це дуже показово і добре, тому що саме це відомство, і він особисто, ну, як кажуть, Це Ер У, да? Я тільки не знаю, що Це Ер У, <laughs> тому що я так звик, що це агенція, це сі ай ей, а у нас чомусь з радянських часів ми називаємо Це Ер У. Е, ну, У в кінці, да, управління, це агенція, агенція американська.
Так, так, управління.
Ну, він, звісно, його завдання входить, в тому числі входило і підтримку зв'язків з російською там стороною для інших цілей, звісно, там є ризики іншого характеру, є інші інтереси в світі, і це не секрет, що періодично такі візити, зв'язок здійснював пан Бернс і в Київ, ну, такі неафішовані, ну і з Москвою тримав контакт, і не тільки він. Тому на те, що він зараз так каже, це хороший знак. Значить, в принципі, будемо сподіватися, що вся адміністрація І пан Бернс, і Джейк Салліван, радник національної безпеки, ну і Ентоні Блінкен, Державний департамент, Пентагон, Ллойд Остін, вони всі разом будуть радити президенту США зараз сконцентрувати зусилля, проявити лідерство, надати Україні в хорошому обсязі ракети «Атакамс» і літаки, відповідно, пришвидшити питання з еф шістнадцять і так далі. Тобто я думаю, що якщо вже він так говорить публічно, то рішення вони вже прийняли. І тоді ми тільки зараз питання, щоб воно було реалізовано у всіх напрямах, в тому числі в Конгресі.
Добре. А, прошу ще одне прокоментувати. От, от саме про верхівку Сполучених Штатів і Остіна ви згадали. The Economist пише, Україна виготовляє супердрони, які вже можуть досягати цілей у Сибіру за три тисячі кілометрів від її кордонів. І Україна ігнорує застереження Сполучених Штатів Америки щодо використання безпілотників на території Росії. На вашу думку, чи можуть Сполучені Штати Америки завадити Україні у використанні? На яких позиціях Україна е, знаходиться? Чи може Україна не дослухатися до порад Вашингтона у таких е, чутливих питаннях?
З точки зору реалізації права на оборону, а ви знаєте, що порушена Росією базові статті Статуту ООН, Україна має право на самооборону. Це ж не просто так, це не слова право на самооборону, це конкретний вислів, який міститься в статуті ООН. Що це значить? Це значить, що ті, всіми дозволеними засобами Україна може діяти для оборони країни. Дозволені засоби – це в тому числі удари по військовим або подвійним об'єктам, якщо доказано, що вони використовують. Ну, це складна історія, доказана, це інколи дуже складно в бойових умовах, але реально всі цілі такого характеру військового, да, ну, і озброєння, і скопичення техніки, і ті, що заправляють там от об'єкти, які е, також ударами були нанесені удари, там, де заправляють літаки паливом, ви, ви, ну, виготовляють пальне для літаків, для танків. Те, що стосується не цивільної інфраструктури, тобто конкретно таких речей, це все, тим більше бази розташування, техніка, це все, це все цілі для країни, яка тим більше обороняється. На території Росії, взагалі без питань. Це не розглядається. Стосовно е, Далі, стосовно внутрішньої території, яка навіть Росією самовольно названа там своєю, Донецька, Луганська область, Крим, це все рівно українська територія, ну тим, тим більше, це взагалі наша територія, тут взагалі не йдеться про якісь питання дозволу чи розгляд чогось. Ну і ще один моє момент, якою зброєю? Україна суверенна країна, незважаючи на те, що ми зараз не контролюємо реально де-факто частину окупованої території, але де-юре ми країна суверенна, і ми виконували і виконували до останнього, і виконуємо всі питання експортного контролю, режиму контролю за ракетними технологіями. Це нам дозволяє використовувати зброю будь-яку для своїх цілей. Ну, тобто, тільки коли, скажімо, можуть бути питання, якщо якась є зброя, наприклад, літаки еф шістнадцять, ви без е, рішення США не отримаєте їх, якщо навіть їх надали інші країни. Тобто це потрібно підтвердити країну, яка виробляла літаки, їх надавала і так далі. А далі, по великому рахунку, ця зброя, вона є власністю вже України, вона може застосовуватися на власний розсуд. Тут йдеться скоріше про, ну, такі домовленості, знаєте, в процесі оборони з партнерами. По-перше, я не зустрічав заяв, що, ну точно не зустрічав, що не можна на території Росії проводити оборонні заходи. Я такого не зустрічав. Я зустрічав те, що там не варто обирати цілями нафтопереробку, тому що це вплине на зовнішній світ. Ну, ну, чесно кажучи. Тобто, але послухавши цитати Селести Воландер, навіть відповідь Ллойда Остіна в, на, на питання досить жорстке. До речі, питання ставилось йому, що Ллойду Остіну, саме таким чином, що той е, сенатор, який його ставив, потім сказав е, після цього, а я не згоден, українці мають бити там по всьому. Тобто, розумієте, це конкретний був момент, да, я, я погоджуюсь, що це якби прозвучало як така позиція офіційна. Ну, в принципі, з точки зору міжнародного права, заборонить, ну, там, якби законно, цього неможливо. Тепер стосовно доцільності, стосовно доцільності, там треба визначати, звісно.
Дякую. Так.
Я тут не хочу втручатися, куди використовувати наші можливості. Але хай американці спочатку нададуть нам атакамси і все, щоб ми могли в Криму діяти, тоді нам не прийдеться цим займатися, там, посилати кудись там далеко. А будемо, об'єкти є і тут дійсно.
Ну, власне, ми з цього і починали. Починали з пакету допомоги, а атакамси, можливо, от зараз воно все і відбувається на наших очах. Дякую вам, Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру і посол України у США в минулому.